Що ж, друзі, у нас сьогодні є три пилососи, які обіцяють бути кращим за інші. Чи варті вони своєї ціни, а може старий добрий ручний пилосос краще та швидше справляється з брудом? Сьогодні ми з'ясуємо, який з них справжній король чистоти і чи варто взагалі їх купувати. Вітаю, мене звати Марія і ви на каналі STOREinUA. Я вже відчуваю, як ваші вказівні пальчики тягнуться вподобати та підписатись на наш канал. Тож тисніть на дзвіночок та рушаймо! Ні для кого не секрет, що майже усі чоловіки не люблять прибиратися, але вони просто не знають про такі сучасні гаджети, наприклад, як бездротові пилососи. Ну, звісно, є хлопці, які люблять прибирання. За це вам окремий лайк та плюсик у карму. А сьогодні ми розглянемо три найпопулярніші моделі, адже останнім часом попит на пилососи різних форматів, від потужних ручних до автономних роботів, просто шалений. І це не дивно, адже темп життя зростає і кожен прагне звільнитись від рутинних справ. Дівчатка, я не розумію, де ви стільки берете часу, щоб ще й встигати прибиратись. А для тих, хто має домашніх тварин, такі пилососи стають справжнім must-have. Серед новинок на ринку я виділила три моделі, які вразили своєю технологічністю та практичністю. Dyson V дванадцять Detect Slim Absolute двадцять третього року, Rowenta R H дев'яносто дев'ять C нуль W O і Xiaomi Robot Vacuum X десять плюс. Давайте розберемось, у чому їх переваги, адже Dyson V дванадцять мене вразив лазерним підсвітом, який виділяє кожну пилинку навіть на темній підлозі. Rowenta підкорила своєю потужністю, особливо на килимках, навіть шерсть видаляється без зайвих зусиль. А повірте, я, як власниця кішки, чудово розумію, що це таке, коли кожен міліметр твоєї квартири захопила шерсть. А Xiaomi Robot Vacuum X десять плюс – це просто насолода. Це, власне, помічник. Не ти прибираєш, а він. Ну що, однозначно плюс усім трьом пилососам, адже вони не мають такого, як раніше, того самого дратівливого дрота, важкої та масивної конструкції і того самого дратівливого шлангу. І, друзі, вони не важать, як мішок цементу. Тож перейдемо до характеристик усіх трьох моделей і почнемо з Xiaomi. Ну, ціна на нього трошки кусається, адже вартує він тридцять тисяч гривень. І, скоріше за все, не кожен готовий купити такий дороговартісний пилосос, адже усім популярний Dyson коштує в рази дешевше. База чистки тут непроста, про це поговоримо детальніше. У пилососі є мішок з два з половиною літра. Як тільки він пройшовся по квартирі, він одразу заїжджає на станцію і самоочищається. Навіть говорять, що це пилосос для справжніх ледарів, адже крім висмоктування сміття, він ще має функцію доливу і збирання брудної води. Ну, я вважаю, це справжній must-have. Буває, що в описах пишуть про вологе прибирання, а насправді результат ледь відрізняється від просто протирання вологою ганчіркою. Тут же Xiaomi серйозно підійшла до питання чистоти. У самому пилососі є спеціальні валики, тобто губка, і це однозначно плюс, адже підвищує ефективність прибирання. Також даний пилосос чудово розуміє, де є коври, і підіймає валики на сім міліметрів, що є досить зручним. До речі, у додатку можна налаштувати або об'їзд коврів, або припідняття валиків. Круто також те, що у нашому пилососі є лідар. Це дозволяє краще вивчити квартиру І він налаштовує схему карти буквально за дві хвилини. Лідар дозволяє обережно маневрувати між об'єктами, знижуючи ризик зіткнень із меблями та іншими предметами. Це особливо корисно, коли в кімнатах багато дрібних речей. Робот бачить їх і акуратно об'їжджає, не натикається постійно, як це буває у менш розумних моделей. Ну і з важливого, у даного пилососа потужність чотири тисячі паскалів, акумулятор в нього п'ять тисяч двісті міліампер годину. Ну і працює він сто двадцять хвилин. Я вважаю, що це просто десять з десяти. Ну і погнали далі. Переходимо до Rowenta. Це вертикальна модель, яка за потреби швидко перетворюється на портативний ручний пилосос. У цій моделі максимальна сила всмоктування двісті паскалів, а потужність чотириста п'ятдесят ват. Я вважаю, що Rowenta – це класний товар за свою ціну. Вартує він від чотирнадцяти тисяч гривень. Якщо й далі перерахувати плюси подібних пилососів, ну купуючи таку версію, ви однозначно отримаєте практично повноцінний пилосос з величезним бонусом, майже абсолютною свободою, яка закінчується тільки тоді, коли розряджається акум. Але не біда, його можна замінити іншим. Сам пилосос працює сімдесят хвилин, має п'ять рівнів роботи, так само має вологе та сухе прибирання, поєднується з високотехнологічними інноваціями, автоматичне регулювання потужності всмоктування залежно від типу підлоги, дисплей Smart Control у реальному часі і технологія Flex, що є унікальною фішкою даного пилососа, адже він згинається. Ручка добре лежить у руці, а гнучка основа дозволяє з легкістю маневрувати. Завдяки цьому ви її під меблями поприбираєте. Rowenta комплектується з різноманітними насадками для прибирання різних типів поверхонь, включаючи щітку для підлоги, насадку для меблів та вузькі щітки для важкодоступних місць. Це допомагає досягти чистоти навіть у куточках та на полицях. А система фільтрації з херофільтром, що затримує до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків дрібних часток пилу, алергенів і шерсті тварин, робить його відмінним вибором для людей, які страждають на алергію або домашніх улюбленців. До речі, такі контейнера – велика рідкість для подібних пилососів. Ну і на відміну від багатьох аналогів, Rowenta працює достатньо тихо. Як і в Dyson, є лед підсвічування на щітці. Це крута функція, адже допомагає бачити пил та сміття під меблями та в темних куточках. Це забезпечує повноцінні прибирання в кожному кутку. Ну і пилосос Dyson – це той самий iPhone у світі побутової техніки. Коли мова йде про топові рішення для дому, Dyson, беззаперечно, є найкращим вибором. Існує навіть легенда, що купуючи Dyson, ви ніколи не захочете перейти на інші пристрої. До речі, даний пилосос коштує від двадцяти двох тисяч гривень. Це не самий дорогий і не самий дешевий з даних пропозицій. Тож перейдемо до комплектації і подивимося, що пропонує цей преміум пристрій. У ньому є основна частина з турбіною, тобто сам пилосос з резервуаром для сміття, насадки для різних типів поверхонь, коліно для використання у важкодоступних місцях і довга труба-подовжувач, і док для кріплення на стіну заряджання. За якістю збірки пристрій хороший. У ньому багатоступнева фільтрація вихідного повітря від бактерій і алергенів, зручне управління однією кнопкою та змінний акумулятор. Об'єм пилозбірника нуль тридцять п'ять літрів.
Тобто так, він невеликий. На пилососі є режим потужності. Можна вибрати режим еко, авто і турбо. І під час збирання тут видно розрахунковий час до вичерпання заряду акумулятора. Сила смоктування сто п'ятдесят аероват і працює він шістдесят хвилин. Ну і вишенька на торті. Він має потужний легкий двигун з цифровим керуванням. Обертається на швидкості до ста двадцяти п'яти тисяч оборотів за хвилину. Ну це круто, але є але. Dyson не є миючим пилососом. Це потужний бездротовий пилосос для сухого прибирання, який відмінно підходить для очищення твердих підлог та килимів, але він не призначений для вологого прибирання. Отже, підсумуємо, якщо вам важливо мати сухе і вологе прибирання, тоді це не Dyson. Обираючи між ціною і якістю, краще беріть Rowenta. А якщо ви взагалі не хочете прибиратись, то беріть цього красунчика Xiaomi. Ну а якщо ви шукаєте ручний пилосос з максимальною потужністю і преміальними функціями для сухого прибирання, то так, це Dyson. Ну а також, якщо вас зацікавили дані пилососи, посилання на наш сайт в описі під відео. А також пам'ятайте, що у нас діють знижки на Чорну п'ятницю, тож встигніть придбати товар вигідно. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і до зустрічі!